Але коли народ обращався до Господа, то Бог його зціляв. І такі слова говорили люди, які розуміли, що їх враз поразив Господь. І вони говорили: пішли, ходімо, повернемось до Господа нашого. Бо Він, каже, вдарив, Він і перев'яже. Він, каже, пошматував, Він і вилікує. Так і до любого народа, до любої людини це слово. Слово те, що Бог, Він лікар. І каже Слово Боже Ісус Христос такі слова, що лікар потрібен не здоровим, а лікар потрібен хворим. Але Бог хоче, щоб люди пізнавали Його, не зупинялись на... Бог зцілює багато душ сьогодні. Бог, Бог багато сьогодні людей зове, але людина має прийти. І отак, як я зараз читатиму Слово Боже, отак, як ішов народ до Бога, той, який був поражений відступничеством, бо відступили від Господа. І вони йшли до Бога. Так треба сьогодні кожній людині прийти до Господа. Читаю Слово Боже, книга пророка Осії, шостий розділ, з першого вірша. Ходіть і вернімось до Господа, бо Він пошматував, Він нас вилікує, ударив і нас перев'яже, оживить Він нас до двох день, а третього дня нас поставить, і будемо жити ми перед обличчям Його. І пізнаймо, намагаймось пізнати ми Господа, міцно поставлений прихід Його, мов зірниці, і Він прийде до нас, немов дощ, немов дощ весняний, що напоює землю. І тут народ, який був поражений, який був дійсно, ну, він каже, ходімо, повернемось до Господа. Бо, каже, тільки Він може перев'язати наші рани. І каже, тут далі слово, що пізнаймо, намагаємось пізнати Господа. І коли в нас буде це бажання, ми сьогодні чули, брат говорив про це бажання пізнати Господа. І тут каже слово таке: пізнаймо, намагаємось пізнати Господа. Коли буде дійсно бажання в людини пізнати Бога, то тут далі говорить такі слова: Він прийде до нас, немов дощ, немов дощ весняний, що напояє землю. Отаке порівняння Слові Божому з людською душою. Яка душа возжажде Бога, каже, Слово Боже, що Він, як той весняний дощ, Він приходить і напояє землю. В Слові Божому людська душа, вона порівняна із землею. І ми бачимо літом, як засиха земля, і як, коли польє дощ, вона розцвітає. Отак і людська душа. Якщо вона возжажде Бога, то Бог прийде, як той весняний дощ. Весняний дощ, він лагідний, він, його, він довгоочікуваний. Бо коли навесні не, не, не буде доща, то літо буде сухе. От так і душа наша, якщо вона не буде полита дощем Господнім, вона буде як та земля, вона засохне. Тому нам потрібен Господь, тому нам потрібна жажда. Але тут написано про землю. Ну, не тут написано про землю, а взагалі Слово Боже порівнює душу людську з землею. І тут порівнюється Бог, він з таким теплим весняним дощем. Але далі Бог каже до свого народу. От вони сокрушались, вони кажуть, підемо, повернемось до Господа. І далі каже Бог своєму народу такі слова каже. Що, Єфреме, зроблю я тобі? Що зроблю тобі, Юдо? Бо ваша любов, немов хмара поранку, і немов роса, що зникає уранці. Тут Бог каже, що отаке, каже, ваше відношення до мене. Сьогодні ви прийшли, сьогодні ви своє серце смирили, а потім воно, це смиріння десь пропадає. А потім пропадає, каже. Каже, воно як благочестя ваше, на, на російській мові сказано, благочестие ваше, как утренний туман, скоро исчезающий. Так не должно быть. Должно быть постоянство в відношенні до Господа. І, і тут ми бачимо, приход, прийшли люди, сокрушили серця свої, пішли до Господа, пішли, бо Він нас зцілить. А Бог їм каже, що да, Він прийде, як дощ. Але каже, щоб не було так, що сьогодні ми прийшли до Господа з відкритим серцем, а завтра воно, оце одна благочестя, це сокрушення раз і пропало. І ми знову повернулися до своїх діл і забули помолитися, забули подякувати Богу. Бог хоче богопізнання. І тут каже Слово Боже, пізнаймо, намагаємось пізнати Господа. Це кожен день.
Бо біля престолу Божого херувими, які літають навколо, так в Слові Божому написано, навколо нього, вони наскільки восхищаються Богом, що вони во віки віков кажуть: свят, свят Господь Саваоф. Бо каже, бо вони восхищаються Богом. І якщо будемо тільки в неділю шукати їм лицо Господнього, приходимо, Бог нам, Він як дійсно, як, та, як той дощ, Він приходить. Але нам потрібно його шукати кожен день. Бо Бог каже, я милости, далі шостий стих каже, я милости хочу, а не жертви. І Богопізнання більше від цілопалень. Тобто Бог хоче богопізнання, і щоб серце людське воно було милосердне. А богопізнання ми пізнаємо Господа кожен день. Ми сьогодні чули, що Боже, Бога ми можемо пізнати через Його Слово, через спілкування, через, через Його Духа Святого ми пізнаємо Бога. Але Бог хоче, щоб сьогодні серця людські наверну, повернулися до Бога лицем. І ми сьогодні прийшли перед лице Господнє. І ми маємо повернути до Господа. Повернутися до Господа – це означає на все життя, на все життя бути з Ним. Ми сьогодні багато чули пісень про що Ісус, Він вірний друг. До, якщо Він вірний друг, то до друзів не звертаються тільки раз в тиждень або раз в місяць. До найкращого друга звертаються кожний день, кожний час. І якщо ми будемо Господа шукати, то Він прийде, як той, як той весняний дощ, що напояє землю. Отак, отакий Бог, отак Він відноситься до людини. Да, Бог і наказує, Бог, написано, і поражає. Але для того, щоб людина взискала Бога. І не, не поражав Бог із-за того, що по своїм прихотям. Він не наказує нас, людину по своїм прихотям, він наказує людину за беззаконня. Я далі зачитаю, за які беззаконня приходять бедствия, приходить війна. Тут теж про цей народ, про Ізраїль написано, там була війна, там був голод, там було дуже велике бедствие. І тут далі Бог каже, чому так приходить все? Вони заповіта мого порушили. Сьомий вірш, мов той Адам, вони там мене зрадили.
Гілад – місто злочинців, повне кривавих слідів. І як то розбишака чигає, так ватага священників на дорогах Сихем учиняють розбій, бо злочин учиняють вони. У домі Ізраїля бачу жахливе, там блуд у Єфрема, занечистився Ізраїль. Також, Юдо, для тебе жнива приготовлені, як я долю народу свого поверну. Тут ми бачимо описання стану народа, кров, кровопролиття, злочини, порушення заповітів Божих, порушення е, слова, Слова Божого. Багато жахливе, каже, блуд, кровопролиття. За те Бог і вразив тоді народ свій. Але коли поражений був народ, він пішов і каже, давай повернемось до Бога. Бо це був улюблений, каже Бог, що це його улюблене насадження, народ його, і людину він створив теж. Він полюбив людину. Але ми бачимо, що роблять люди, і за це Бог поражає, буває, народи. Поражали, ми, ми читаємо, що поражена ця нація була, але їх вони скажуть, ходімо, повернемось до Господа. І це добре, що коли ми всім серцем навертаємось до Бога, Бог зцілює душі людські. І сьогодні багато душ, які уперті дуже. Бог кличе сьогодні. І ця війна, це, вона теж кличе людей до Бога. На жаль, сьогодні така біда в країні. Коли люди всі навернуться до Господа, Бог зупинить, дійсно. Як сьогодні було сказано, Бог може спалити мечі, Бог може сокрушити лук, але треба, щоб люди воззвали до Бога. Слава Господу! Коли ми шукаємо Бога, це дуже добре. І Бог збереже, сьогодні ми вчили, Бог збереже ті, хто взиватиме до Бога, ті, хто шукатиме серцем Його, ті, хто Його шукатиме, Він для тих буде, як цей весняний дощ. Ми, кожен з нас, ми можемо взискати Господа, бо каже, Він поруч. Шукайте Його, коли Він близько. Це кожному з нас сьогодні говорить Слово Боже. Шукаємо Господа, щоб Він для нас був дійсно, як той весняний дощ. Слава Йому! Амінь.